Хочу почати проповідь за дружину, хочу сказати, їй снилися сни. І не хочу, знаєте, щоб славити її, але мені, знаєте, дуже радісно, що дружина теж хоче служити Богу і хоче бути серед
Слава Богу.
дітей Божих. Їй снився сон недавно, і вона каже, цей сон можна передати кількома словами. І говорить таке речення: замести хату, бо скоро жнива. Я потім думаю над тим сном і кажу: Галя, нам треба готувати душі і працювати на Божій ниві, бо скоро жнива, Бог прийде на цю землю вдруге і забере своїх дітей. І я розумію і вірю, що цей сон точно від Бога, бо перед тим знов в неї був сон, і вона каже, на нашу хату йде страшна темна туча. І коли от стався цей сон, приснився її, то справді в нашій сім'ї ну, були негаразди, були хвороби, діти послабли. Спочатку один хлопчик мав вітрянку, потім другого ми ледве порятували, мав високу температуру, потім низьку, і потім вже дівчинка захворіла. Але тепер, слава Богу, всі здорові і мир і спокій. От і я ще раз хочу нагадати, як вона сказала, що треба замести хату, бо скоро жнива. І тема моєї проповіді – це відповідальність. Значить, Бог, Він коли створив землю, Він створив душу живу, Він створив рослин і тварин. І Бог, Він не хоче, щоб люди гинули, щоб ця земля загинула. І людина, вона може все створити. Бог так і сказав в Біблії, що впредь вони зроблять все, що задумають. Людина може все створити, крім життя. А Бог, Він є творець життя, і Він не хоче, щоб це життя було втрачене на землі. І коли Бог створив землю, люди розмножились, то Він побачив, що велике розбещення на землі, і Бог пожалів, що Він створив людину, і Він хотів знищити людей і створити вже нових людей. І Він, значить, промовив до Ноя, що прийшов кінець кожному тілу перед лицем твоїм, це з книги Буття.
Ще раз, прийшов кінець кожному тілу перед лицем моїм, бо наповнилась земля насильством, і ось я винищу їх із землі. І він дав Ною наказ, щоб побудувати ковчег і забрати з собою людей, тварин, щоб життя на землі продовжувалось. І Ной будував цей ковчег довгий час. Це не було робота одного дня, одного року, а це довгий час він будував цей ковчег. Люди бачили його працю, і Ной не відмовився від будівництва цього ковчегу, бо він розумів, що Бог поклав на нього відповідальність, що він має відповідальність побудувати цей ковчег. Він своїм будівництвом, своєю роботою, своїми словами мав рятувати людей, може, вони навернуться від цього насильства і покаються. І довгий час він будував цей ковчег і таким чином проповідував. Але мало людей були, які би покаялися, і Ной зайшов в ковчег, і його рідні, і тварини, і <clears throat> Бог знищив потопом тоді світ. І далі Бог хоче, щоб було життя, і Бог поблагословив був Ноя і синів його. І Бог сказав такі слова, що надалі по всі дні землі сівба та жнива, і холоднеча та спека, і літо, і зима, і день та ніч не припиняться. Бог хоче, щоб було життя, щоб людина мала життя вповні. І для того, щоб було це життя і було життя понад міру, Бог послав свого Сина однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Він послав не кого-небудь, а свого однородженого Сина, щоб Син заступився за людину, став тим містком, щоб відновити відносини з Богом, щоб людина мала в крові прощення гріхів, щоб людина одержала вічне життя. І Ісус Христос, коли прийшов на цю землю, перед Ним стоїть відповідальність, надвідповідальність, велика відповідальність, бо Він має стати порятунком для всього людства. Він має зазнати наругу, Він має бути побитим, Він має бути опльованим і має бути розп'ятий на хресті, і має потім воскреснути для порятунку кожної людини. Ісус Христос, Він знав, для чого Він прийшов. Він мав величезну відповідальність, але Він не відмовився від цієї дороги. Він зійшов на землю, зійшов від престолу слави, зійшов від Отця і прийшов на цю грішну землю, прийшов до нас. Слава Йому! І коли Він прийшов на цю землю, то важка ця дорога, і йому допомагали. Перед ним Бог послав Івана Хрестителя, який мав йому приготувати дорогу.
З Біблії зачитаю слова. Ось перед обличчя твоє посилаю свого посланця, який перед тобою дорогу твою приготує. Ісусу Христові допомагали, бо це була дуже велика відповідальність, тяжка ноша. І коли він був в пустині, йому служили ангели, теж йому допомагали. Вчора у нас була Господня вечеря, а я от хочу розказати про ці події, які сталися після Господньої вечері. Це страждання Ісуса Христа в саду Гефсиманії. І ці події описані в чотирьох Євангеліях, але ці події, вони описані в цих Євангеліях, і вони не відрізняються. Значить, в кожній Євангелії описана ця подія страждання, і вони доповнюють одна одну ці слова і з Євангелій. І так як посилюється напруження, коли Ісус Христос йшов на цей хрест, то Він розумів, куди Він йде. Він тридцять три роки жив на землі, але Він знав, що його чекає в кінці, і Він мав от зробити цей останній крок після Господньої вечері. Сталося це найбільше напруження, коли Він був в саду, молився, кров його як піт і так далі. І ці Євангелії, вони так от підсилюється напруження, так послідовно вони розказують про ці всі події, починаючи від Матвія, Марка і Лука ще більше так трагічніше змальовує, а потім вже коли Івана Євангелії, то Ісус Христос, так розуміємо, що зробив цей останній крок, Він сказав: «Ось я». Він же не боїться своїх гнобителів і виходить і каже: «Ось я». Я хочу зачитати, значить, ці події. Так, з Євангелія від Матвія. Значить, це буде двадцять шостий розділ з тридцять восьмого вірша. Значить, перед Ісусом Христом велика відповідальність, і Він знає, на що Він прийшов. Так, читаю. Значить, двадцять шостий розділ Матвія з тридцять шостого вірша. Тоді з ним приходить Ісус до місцевості, тоді з ними приходить Ісус до місцевості, званої Гефсиманія, і промовляє до учнів: «Посидьте ви тут, аж поки піду й помолюся отам». І, взявши Петра й двох синів Зеведеєвих, Зачав сумувати й тужити. Тоді промовляє до них: обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і попильнуйте зо мною. Ще раз, отут є такі слова: обгорнена сумом смертельним. Він знає, що його чекає смерть. Душа моя, залишіться тут і попильнуйте зо мною. І трохи далі пройшовши, упав він до лілиць та молився й благав: Отче мій, коли можна, нехай обмене ця чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти. І він молився, він не раз молився, і вдень молився, і вночі молився. І тут він теж промовляє до Отця свою молитву, але ця молитва, вона чута його учнями, він недалеко від них відійшов, він просить в них підтримки, вони чують його молитву. І, вернувшись до учнів, знайшов, що їх, що спали, і промовив Петрові: отак, не змогли ви й однієї години попильнувати зо мною. І він так виход-, виходив до учнів і відходив. Це так три рази він робив. Далі Євангеліє від Марка, знов змальовані ці події є описані. І приходять вони до місцевості на ім'я Гефсиманія, і каже він учням своїм: посидьте ви тут, поки я помолюся. І взявши з собою Петра, і Якова та Івана, він зачав сумувати й тужити. І сказав він до них: обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і пильнуйте. І він відійшов трохи далі й припав до землі, та й благав, щоб як можна минула його ця година. І благав він: Ава, Отче, тобі все можливе, пронеси мимо мене цю чашу, а проте не хо-, чого, не чого хочу я, але чого ти. І так три рази знов він робив і просив учнів про допомогу. І далі, якщо взяти Євангелію від Луки, читати, то ці події ще змальовані трагічніше. Значить, розділ двадцять другий Луки. Значить, ці Євангелії, вони доповнюють одна одну і йде підсилення цих подій. Значить, двадцять другий розділ Євангелія від Луки з тридцять дев'ятого вірша, страждання в Гефсиманії. І він вийшов і пішов за звичаєм на гору Оливну, а за ним пішли учні його. І, прийшовши на місце, сказав їм: моліться, щоб не впасти в спокусу. А він сам, відійшовши від них, як докинути каменем, на коліна припав та й молився, благаючи: Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не моя, а твоя нехай станеться воля. І тут Бог йому тримає і ще ангела йому посилає. І ангел із неба з'явився до нього і додав йому сили.
А як був у смертельній тривозі, більше ще напруження, ще пильніш він молився, і піт його став, немов краплі крові, що спливали на землю. І, підвівшись з молитви, він до учнів прийшов і знайшов їх, що спали з журби, і промовив до них: «Чого ви спите? Уставайте й моліться, щоб не впасти в спокусу». І далі в Євангелії від Івана, він же готовий йти на смерть, він зробив вже цей останній свій крок на цій землі смертний. І коли прийшли його зрадник і його гнобителі, то він каже: ось я, так читаю слова з Євангелія від Івана, це з вісімнадцятого розділу. Промовивши це, Ісус вийшов із учнями своїми на той бік потоку Кедрону, де був сад, до якого війшов він та учні його. Але і Юда, що видав його, знав те місце, бо там часто збирались Ісус і його учні. Отож Юда, узявши відділ війська та службу від первосвящеників і фарисеїв, приходить туди із смолоскипами та з ліхтарями та зі зброєю. А Ісус, усе відавши, що з ним статися має, виходить та й каже до них: «Кого ви шукаєте?» Йому відповіли: Ісуса Назарянина. Він говорить до них: «Це я». Він же тут прямо каже: «Це я». А стояв із ними і Юда, що видав його. І як тільки сказав їм: «Це я», вони подалися назад та й на землю попадали, його вороги злякалися. І він знов запитав їх: «Кого ви шукаєте?» Вони ж відказали: Ісуса Назарянина. Ісус відповів: «Я сказав вам, що це я. Отож, як мене ви шукаєте, то дайте оцим відійти». Так, і ще кілька місць хочу розказати з, з Біблії. Значить, продовжую тему відповідальність за пророка Йону, коли Бог його посилає на проповідь, він має йти в Ніневію, і він не виконує волю Божу, йде на корабель. Але він мав відповідальність, він мав говорити Слово Боже, він мав рятувати людей, а він не хотів цю справу виконувати, він тікає від Бога. І Бог його знаходить, Бог другий раз його посилає. А коли він був ще на кораблі, моряки питали, через кого це сталося, він каже: через мене, бо я тікаю від Бога. І вони його викинули в море, а самі побачили, що море заспокоїлося, і приносили Богові жертви, і складали обітниці. І навіть там Йона сказав, що це через, через нього, і моряки зрозуміли, що є живий Бог, і вони розуміли, що Бог живий, це той Бог, якому служить Йона, і вони складали обітниці цьому Богу і служили йому. І потім, коли вже Йона приходить в Ніневію, він проповідує, що Бог хоче знищити це місто, і люди мають каятись, навернутися до Бога. І ніневітяни повірили. Але тут такий ще є один випадок, що не тільки прості люди, а цар. Він повірив словам Йони, він почув, що було проповідано, і він зробив такі кроки. Він, він був цар, він відповідальний був за жителів Ніневії, за їхнє життя, за їхнє благополуччя, за це місто. І він зійшов із трону, із свого престолу, він скинув плаща, одягнув веретище, сів на попіл і сказав, щоб люди каялися. Значить, він зробив такі кроки, зійшов з трону, відрікся від своєї слави, відрікся від себе, далі скинув плаща, верету задягнув, сів на попіл і видає накази, закони. По всій країні піст. Перше – це піст, друге – звернутися до Бога, кликати Бога, і третє – це каятися. І всі люди так зробили, і Бог помилував Ніневію. І в нашому житті, коли ми обіймаємо ті чи інші посади, коли ми йдемо на виконання якоїсь роботи, то ми повинні спочатку, напевно, переглянути, чи зможемо ми виконати цю місію, чи зможемо ми виконати ту роботу. І якщо ми вже вирішили виконувати цю роботу, то ми повинні розуміти, що перед нами стоїть відповідальність, і ми цю роботу повинні робити, ну, якнайкраще, що ми робимо її для Бога. І оцей цар Ніневії, він зрозумів всю відповідальність, яка перед ним, що він відповідальний за це місто, і він так поступив, і Ніневія була порятована. І було там жителів більше сто двадцять тисяч людей, які не відрізняли лівиці від правиці, але цар поступив добре, він послухав пророка Йону, і послухали люди, і Ніневія була порятована. І так само і президент, коли йде на посаду, він, якщо дає обіцянки, то він повинен розуміти, повинен зважувати, чи він виконає ці обіцянки, а потім, коли ставши президентом, він несе відповідальність за єдність держави, за мир і за спокій, за добробут людей. І він повинен відректися самого себе, забути за багатство, за гроші і так далі, думати про добробут людей, думати про єдність держави, про виконання Конституції і так далі. І ми, коли ось ми стали дітьми Божими, ми теж маємо відповідальність перед Богом, що ми повинні Йому послужити і служити цілим серцем, бути відданим Йому цілою душею. І всі наші діла, всі наші думки повинні бути направлені до Бога, повинні направлені бути, щоб послужити іншим людям, щоб порятувати людей, порятувати найперше своїх ближніх. Ну, ми повинні нести до людей добру новину, повинні нести істину. Ну і цю істину можна і словами, устами доносити, але найперше треба доносити цю істину ділами, своєю поведінкою, своїми вчинками. Ну, у мене все, але ще хочу розказати таку історію, яка трапилась недавно зі мною. Історія простенька, коротенька, але для мене вона, знаєте, повчальна. І Бог завжди так нагадує, Бог підбадьорює, Бог каже, що ми не спали, не дрімали, що ми завжди були тверезі, що ми завжди були готові йому послужити, що ми пильнували. Значить, така історія. Ми з батьком попросила сусідка приїхати трошки далі на жаї від нас, бо корова хвора. Ми поїхали, я кажу, послухай, завіз тата, бо він не може йти так далеко трошки, ну не дуже далеко так в селі, але трошки є відстань. І завіз я тата машиною, значить, тато полікував ту корову, я там трохи допоміг. Потім я вийшов вже на двір, а вона каже, що я маю дати? Я кажу, нічого не треба. Я послухав і мені нічого не треба. А вона відкриває гараж, каже, от мішок кукурузи бери, забирай. А це мішок кукурузи, значить, кукуруза заводська, в мішку папіраному. Я розумію, що ця кукуруза, ну, нечиста. Я кажу, я не буду брав і мені нічого не треба. Я послухав вас так від чистого серця. І я пішов до машини, а вона сказала своєму чоловікові і татові, візьми, положи цей мішок кукурузи в машину. Ну, я вже не хотів опиратися, думаю, що був мир і спокій. І, значить, кинув в машину той мішок кукурузи. Привіз я додому, але Бог так, він все добре планує, він все знає наперед. Тато каже, де витягли? Кажу, та ні, може пізніше витягну той мішок кукурузи, бо вже ніч. І так той мішок кукурузи я десь возив три дні в машині, але от перед тим далі хочу сказати, сталася ця подія з тою кукурузою, ніби такий випадок простенький, але сниться мені вночі після цієї кукурузи, після того мішка, як я маю його в машині, страшний сон. Мені сни рідко сняться, один сон приснився, знаю, що від Бога, і другий сон сниться, ну страшний сон не буду розказував. Я потім думаю, ну яка розв'язка цього сну? Як його пояснити, що має статися? Ну чекаю, що щось може страшне має статися. Але потім я розумію, ту кукурудзу треба віддати.
Кукуруза в машині так залишилася, і приходить такий момент сприятливий, Бог так, знаєте, керує, спланує, що я так вагався. Що тато скаже, що той чоловік скаже, і жінка, які дали ту, ту кукурузу. Але потім от прийшов такий момент, що я набрався сміливості, я знаю, що треба віддати, сон є від Бога, і я везу цю кукурузу і кажу чоловіку, я ходжу перед Богом, перед Божим лицем, я не можу прийняти цю кукурузу, не хочу приймати цю кукурузу, забирайте назад. І ну, чоловік трошки був такий ошарашений, не знав, чому я так, а я кажу, ви зрозумієте пізніше, ви маєте зрозуміти, я не можу прийняти. Пояснив йому, кажу, забирайте кукурузу, і що ми так в мирі, злагоді з вами жили. І ми так розійшлися, і слава Богу, розумієте, мені стало легко.